Найближчим часом можуть бути анонси постачання систем ППО для України. Під час прес-конференції за підсумками Ради Україна-НАТО генсек Єнс Столтенберг заявив, що союзники погодились допомогти нам посилити протиповітряну оборону. Послухаємо.
NATO defense ministers agreed to step up and provide further military support, including more air defense.
Міністри оборони країн НАТО погодилися посилити і надати подальшу військову підтримку, включаючи посилення протиповітряної оборони. НАТО склав список існуючих можливостей по всьому альянсу, і є системи, які можуть бути надані Україні.
NATO has mapped out existing capabilities across the alliance, and there are systems that can be made available to Ukraine.
Тому я очікую нових заяв про можливості у сфері протиповітряної оборони для України найближчим часом.
So expect new announcements on air defense capabilities for Ukraine soon.
Багато союзників, які не мають доступних систем, звернулися з пропозицією надати фінансову підтримку для їх придбання для України.
I welcome Germany's efforts, including the recent decision to deliver an additional Patriot system to Ukraine.
Ми також співпрацюємо з промисловістю для нарощування виробництва та ремонту систем, щоб зробити їх оперативними та готовими до використання.
In addition to Patriots, there are other weapons that allies can provide, including SAMP/T.
Арсеній Пушкаренко, народний депутат України і заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, наші вітання.
Добрий вечір.
Да, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія, радий бачити, колеги.
Навзаєм, і, певно, я думаю, ви так само, як і ми тут, втішені тій новині, яка дійшла до нас з-за океану. Я маю на увазі рішення американського конгресу щодо надання Україні підтримки понад 60 мільярдів доларів, 60,8. Далі, очевидно, має бути підпис Джо Байдена, президента, але тут сумнівів нема, він наперед вже сказав про те, що підпише цю ініціативу. Як ви її оцінюєте, як в цілому вона відіб'ється, і саме рішення, і той кошт, про який я вже сказав, на протистоянні, на війні в Україні, ну і, звичайно, те, на чому нам залежить, це деокупація і перемога.
Ну, зараз рішення Конгресу направлені в Сенат, чи Сенат має їх затвердити, після цього дійсно буде підпис президента Байдена. Я думаю, що він буде, це стосується пакетів і для України, і для Тайваню, і для Ізраїлю. Але в усьому шукаючи позитив, звичайно, що ця затримка, яка відбулася у військовій допомозі Сполучених Штатів Америки, вона дала поштовх до активізації, да, консолідації зусиль європейських держав. Ми бачимо дійсно, що сьогодні Європа вже прокинулася. Якщо ми говоримо про американську допомогу, то звичайно, що ця затримка, вона для нас надскладна, тому що менше зброї дорівнює більшій кількість втрат наших військових, наших збройних сил. Тому, звичайно, що ця ситуація зараз, я сподіваюся, максимально оперативно буде виправлятися і дійсно піде підсилення, тому що, на жаль, у відсутності належного забезпечення припасами і іншими видами зброї, розуміло, що це ціною наших наших хлопців і дівчат. Тому вітаю, звичайно, це рішення. Сподіваюся, що і Сенат, і президент Байден швидко виконують і свої функції, і вже там наприкінці травня, початку червня ми будемо отримувати безпосередньо. Ця допомога вже буде в Україні і задіяна там, де вона потрібна сьогодні.
Сподіваємось на це, дуже чекаємо. І хотілося б з вами поговорити про те, про що ми вже заявили, зокрема про допомогу від НАТО і системами ППО. Відбулося засідання Україна-НАТО цієї групи. Які основні результати?
Дійсно, цього тижня багато насправді позитивних речей для України на міжнародній арені. Та, на жаль, багато нас трагічних всередині, і наше Дніпро, Одеса, Чернігів, Харків під обстрілами ворога. Але це сьогодні прямий наслідок того, що дійсно партнери наші тягнули прийняття якихось рішень. І на цьому тижні дійсно є позитивні зрушення на зовнішній арені. Власне, перед Радою Україна-НАТО, яка була утворена минулоріч на Вільнюському саміті НАТО в рамках нашого шляху в нашій інтеграції до Альянсу, і була скликана цієї п'ятниці за ініціативи України. Відбулася ще одна важлива зустріч в Італії, зустріч міністрів закордонних справ G7. Також там був і наш міністр закордонних справ, і також пан Кулеба провів двосторонні зустрічі з усіма міністрами G7, з верховним представником зовнішньої політики і політики безпеки паном Борелем щодо питання сьогодні пошуку та знаходження систем протиповітряної оборони. І ми, наприклад, вже маємо позитивну новину від Німеччини. У нас плюс одна батарея «Патріот», і зараз Німеччина, зокрема, і всі країни G7 підтвердили і засвідчили, що працюють над тим, щоб якомога швидше знайти можливість і знайти ті системи, які сьогодні необхідні. Пан Борель, до речі, зазначив, що порядка 100 систем сьогодні є, які могли би так чи інакше на якихось умовах з'явитися в Україні. І, зокрема, от Нідерланди виступили з ініціативою, що готові навіть купити одну з систем. Тому зараз іде пошук. Поряд з тим, віце-канцлер Німеччини тут в Україні цими днями був і анонсувала ще одна система, не «Патріот», але також достатньо ефективна. Щодо самої засідання Ради Україна-НАТО, ми вдячні Альянсу за те, що достатньо оперативно відбулася ця зустріч на високому рівні, рівні міністрів закордонних справ. І, власне, і президент Зеленський виступив перед учасниками і обговорив дуже достатньо предметні конкретні кроки щодо посилення, як я вже зазначив, можливості нашої повітряної оборони, і щодо питання сьогодні все ж і підтримки чешської ініціативи, тому що залишається ще не закрите питання оплати всіх снарядів. Ну і, звичайно, шляхів сьогодні в рамках і НАТО, і європейської частини НАТО, можливостей термінових сьогодні посилення нашої спроможності військової, оскільки дійсно ситуація складна, і сьогодні будь-яка можливість, будь-яка ініціатива вітається, тому що часу немає, все, що нам потрібно, це потрібно вже на вчора.
Щодо систем ППО, от ви вже про це сказали, та що є рішення з боку Німеччини. Чи є якісь додаткові аргументи і до яких країн вони скеровуються для того, аби таких систем стало більше? Ми чули про таку нагальну потребу для України. Володимир Зеленський говорив про щонайменше 25 систем, як про евентуальну можливість, ну але розуміємо, що там реально наразі це виглядає інакше. До кого йти із цим запитом з партнерів і наскільки це реалістично? Ну бо одна це теж, це добре, але це все одно замало.
Ну так, президент, власне, зазначив, що мінімум сьогодні потрібно 7 для того, щоб ми могли утримувати ситуацію і відбивати, тому що я вже зазначав, які міста сьогодні наші південно-східні, північні під страшною атакою. І кожне зволікання наших партнерів – це ж людське життя. Людське життя і на фронті людське життя, і цивільні, і діти, на жаль, днями і серед загиблих були і хлопчик семирічний, і інші наші громадяни. Тому дійсно мінімальна потреба сьогодні 7, президент про неї оголосив. 25 – це, звичайно, було б оптимально. Ми би тоді дійсно міцно закрили наше небо. Тут є прецедент сьогодні близькосхідний. Ви знаєте, що партнери, ми йде мова і про Сполучені Штати, і про Британію, про Францію, Йорданія, до речі, долучилися. Поза тим, що це країни-члени НАТО, перші три, які я назвав, а Ізраїль не держава-член НАТО, але вони допомогли відбити цю страшну атаку Ірану, який також це у нас вісь ця вимальовується, да, Росія, Іран, Китай, КНДР. Тому тут, звичайно, ми апелюємо до партнерів, що нам потрібні не тільки системи, нам потрібні літаки, і ми вже очікуємо все ж таки найближчим часом першу партію F-16. І на саміті, і вибачте, на зустрічі міністрів оборони в рамках Ради Україна-НАТО обговорюється питання допомоги нам збиття ракет. І прецедент близькосхідний сьогодні нам дозволяє сьогодні апелювати, і ніякого загострення не відбулося, це все сприйняли нормально, це колективна безпека. Тому оскільки ми все ж є кандидатами в альянс і нам підтверджують таку перспективу всі учасники сьогодні НАТО, звичайно, ми сьогодні наполягаємо, що таку можливість варто було би включити, якщо не готові дати нам 25 систем патріотів, да, про які ми говоримо, президент наголошував, то, звичайно, важливо розглянути і таку можливість. Тому ми сьогодні шукаємо всі можливості. Ну, ключові сьогодні столиці, тобто йде мова, я вже зазначив, і офіційний Берлін підтвердив, і офіційний Лондон, і Нідерланди, прем'єр якої Марк Рютте претендує в цьому році бути генсеком НАТО, підтвердили, що готові виділяти кошти і знаходити політичні, використовувати також можливості, хто має такі, для того, щоб все ж ці системи, яких сьогодні є 100, як пан Борель зазначив, пора їх дістати з наших казарм і надати Україні, де сьогодні це потрібно, щоб вони з'явилися в нас найближчим часом. Тому сьогодні і президент, і його команда офісу, Андрій Єрмак на чолі з ним, дипломатичний корпус, всі ми сьогодні працюємо над тим, щоб якомога швидше всі ці речі, які необхідні для захисту України, які сьогодні необхідні для наших захисників, захисниць, щоб якнайшвидше вони були в Україні.
Спасибі Арсенію. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.